На саміті ЄС-Туреччина у понеділок лідери Євросоюзу збираються перекрити балканський маршрут, яким біженці і нелегальні мігранти дістаються з Греції до Західної Європи. Про це стало відомо з проекту підсумкової заяви саміту. Прем'єр-міністра Туреччини хочуть переконати прийняти тисячі шукачів притулку, чиї заяви відхилено. На порядку денному і збільшення допомоги Греції, де вже перебуває понад тридцять тисяч біженців. Південна Корея сьомого березня розпочала спільні військові навчання зі США для перевірки боєготовності військ. К Н Д Р у відповідь звинуватила Сполучені Штати в підготовці до нападу і пригрозила обом країнам ядерним ударом на випередження. Іран після зняття західних санкцій готується відновити свої позиції на глобальному ринку нафти. Ісламська республіка обіцяє, що продажі іранської сирої нафти невдовзі сягнуть обсягів у два мільйони барелів на день. У Сполучених Штатах пройшов черговий раунд попередніх виборів. Берні Сандерс та Марко Рубіо зменшили відставання від лідерів Гіларі Клінтон та Дональда Трампа. Рубіо обійшов Трампа у Пуерто-Рико. У штаті Мен Сандерс випередив Клінтон, отримавши шістдесят чотири відсотки голосів виборців. На комп'ютерах Apple вперше виявили вірус KeeRanger. Він шифрує дані, а потім вимагає в користувача викуп для отримання електронного ключа, яким можна відновити файли. У разі відмови платити викуп, дані стираються. Наразі спеціалісти Apple намагаються запобігти подальшому розповсюдженню вірусу.